Шановні члени вченої ради, почнемо засідання вченої ради з урочистої частини. Маємо нагоду привітати наших співробітників, які за високий професіоналізм та слово виконання службових обов'язків та з нагоди відзначення Всесвітнього дня науки в ім'я миру та розвитку були нагороджені грамотою голови Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації. Сьогодні на засіданні присутня заступник голови Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації Олександрова Марія Васильівна. Тому запрошуємо вас вручити грамоти і не менше, будь ласка, наші.
Грамота голови Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації вручається Ільєнко Анні Вадимівні, завідувачу кафедри кібербезпеки факультету комп'ютерних наук та технологій. Рашкевичу Михайлу Віталійовичу, професору кафедри конструкції літальних апаратів аерокосмічного факультету. Мойсеєвій Наталії Вікентіївні, завідувачу навчально-наукової лабораторії інформаційних систем маркетингу кафедри маркетингу факультету економіки та бізнес-адміністрування. Савсаю Артему Петровичу, доценту кафедри міжнародних відносин та стратегічних студій факультету права та міжнародних відносин, кандидату політичних наук, доценту. Сібрук Анастасії Володимирівні, виконувачі обов'язків завідувача кафедри української мови, історії та інформаційної діяльності факультету психології, комунікацій та перекладу, кандидату філологічних наук, доценту. Соломасі Тетяні Сергіївні, старшому викладачу кафедри авіоніки та систем управління факультету електроніки та телекомунікацій. Третьякову Олегу Вальтеровичу, професору кафедри цивільної та промислової безпеки імені Героя України Чуба Олександра Сергійовича, факультету екологічної безпеки, інженерії та технологій, доктору технічних наук, професору. Чередніченку Костянтину Валентиновичу, виконувачу обов'язків завідувача кафедри організації авіаційних перевезень факультету транспорту і логістики, доктору Філософії.
Дякуємо. Дякуємо, Юлія Василівна. Продовжимо, шановні колеги, урочисту частину засідання. Продовжимо врученням нашим колегам атестатів професора, доцента та дипломів докторів філософії. Запрошую президента Ксенію Семенову вручити. Будь ласка.
Атестат професора вручається Лукашенко Вікторії Вікторівні, начальнику науково-дослідної частини, професору кафедри комп'ютерних систем та мереж факультету комп'ютерних наук та технологій. Диплом доктора філософії вручається Бекет Лілії Валеріївні. Диплом доктора філософії вручається Дмитрук Анастасії Юріївні. Запізнюється. Іванцю Дмитру Володимировичу. Пархоменку Людмилі Миколаївні. Середі Юрію Васильовичу. Ходанович Ельвірі Миколаївні.
Дякуємо. Продовжимо наше засідання. Шановні колеги, давайте привітаємо наших колег, яких був день народження в період між засіданнями вченої ради. Астахова Кирила Володимировича, Журавель Наталію Вікторівну, Кравчишина Ігоря Олексійовича, Лукашенко Вікторію Вікторівну, Попова Олександра Вікторовича і Скибінського Антона Сергійовича. Вітаємо!